Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно- екопарк. Сьогодні я виставила відео про свій ось тіньовий куточок цього саду і які рослини тут є солітерами, або, я скажу так, які гарно почуваються саме в тіні, ростуть і радують. І вчора вже ввечері я працювала тут в парку дуже довго, майже до ночі, тому що, ну, по-перше, вдень жарко, а по-друге, я вже говорила, що сад запущений і вимагає неймовірних зусиль, щоб привести його до ладу. І чую, щось тріщить. Ну, тріщить і тріщить. У нас часто голуби у кроні верб воюють. Ну, я спочатку думала, що це голуби б'ються і гілляки падають. І через якийсь період, може, через минут п'ятнадцять-двадцять, чую бабах! Впала здоровенна верба на мій тіньовий куточок саду. Що сказати? Ну, <laughs> є така, таке прислів'я українське, де тонко, там і рветься. Так це, мабуть, про нас. Нібито вже трішечки-трішечки почала виправляти оцю ситуацію із бардаком своїм. І тут на тобі. Мало роботи, і ось таке трапилося. Ну, дійсно, <laughs> де тонко, там і рветься. Чоловік заводить пилку і зараз буде це все різати і прибирати. Тобто, знову дуже великий відрізок роботи. І, і що? Ну і треба його виконати. Я вже мала сьогодні більш-менш закінчити з садом, щоб до трійці упоратись. Більше того, я для вас, мої друзі, моя підтримка, моя опора. Завтра їду в мандри. Буду знімати сад пані Лесі, яку, сад якої ви добре вже знаєте, і дехто з вас просив показати його саме літньої пори. Отже, ми їдемо до неї і їдемо до Олі, нової моєї подруги, в Малин, показувати сад хост. В неї піонія і хости. Це, ну, ціла колекція. Але на піонію ми вже не попали, тому хочемо хоча б показати і зняти, подивитися хости.
Це мій розплідничок. Ось тут такі невеличкі. Ну і ось так. Тут минуло, а тут туди бубухнуло. Це наш Дьомик. У нас щось Рудік дуже прихворів. Взагалі не можу поняти причини. Лежить бідне, біднесенький, мабуть, прийдеться теж до лікаря їх везти. Ну, ось так. Ще раз кажу, де тонко там і рветься. Я покажу, я вам говорила про те, що це такі є ризики. Ну, як би сказати, ризиковано тут вирощувати якісь гарні рослини і взагалі рослини, тому що це природа. І ось показую, подивіться, як вона тріснула. Не було навіть вітру, не було дощу. Просто була тиха, така гарна погода вечірня. І ось така. І така гілляка. Ну, це не гілляка, це дерево, можна сказати. І ось, бачите, аж куди воно шибонулося. Ну, таке коротеньке відео, що вийде із того, як ми приберемо, і що залишиться із того тіньового садочка, куточка, покажу теж. Дьомік, ти готовий вже, да? Дьомік? Ну, от такі, таке відео вранішне. Іду сьогодні далі працювати. Можливо, сьогодні вже закінчу парк, більш-менш приведу в порядок. Ну, а далі, далі іриси, які я так і не, до них і не дійшла, а далі вже все інше. Сьогодні я ще отримаю посилочку, чоловік забере, із ірисами японськими плоскими. Це зараз вони супер-супер модні, дорогі. І я заказала п'ять штучок гарненьких. І теж треба садити. Ну, ось таке, така моя сьогоднішня розповідь. Ну, я запрошую всіх на свої мандри. Коли я виставлю, ну, завтра, сподіваюся, все це зніму. А коли виставлю, ну, вже як буде час, бо потрібно ще не тільки зняти і виставити, а й змонтувати. Ну, ось, до речі, це лихо теж. Воно не сьогодні-завтра, теж, теж наробить шкоди. Ну, дасть Бог, в сина буде відпустка, приїде, то допоможе Трошки прибрати. Але поки син приїде в відпустку, до чоловік виходить з відпустки. Ну, це, це класика. Ну, ось, бачите, ще ці джунглі залишилося мені виполоти. Багато ще, багато роботи. Не можна сказати, що це все. Та й взагалі, знаєте, робота земляна, тобто на землі вона завжди вимагає праці, праці, праці. Ну, ця сторона вже, вчора я її виполола, ще на гарній, на гарній ноті покажу свої лілейники. Ну, звичайно, якось зніму всі, показати, покажу. Хоча це неможливо. Лілейник, як ви знаєте, квітує один день. І може бути так, що один сорт уже відквітував, інший тільки починає квітувати. Але по можливості покажу свої лілейники. Ось така сьогодні невдача в нас. Ну, нічого страшного. Виправимо, аби були ми живі і більш-менш здорові. Вам всім гарного вечора, тихого, мирного по можливості. І все буде наша страждальна, але наша Україна.